Правий руль.
Так що нас беруть, да, батя?
Да.
Де сразу йде прямий навод. Отак. Так що, друзяки, всім доброго дня.
Сразу на левый руль переделать, да.
Слава Україні, слава нашим Збройним силам.
Героям слава.
Не даю я заржавіть, вірніше, мені не дають заржавіть, я не даю баті заржавіть. Зранку подзвонив оцей пацанюра. Скільки ми з тобою не бачились?
Та вже майже рік.
Скільки тачка в тебе бігає?
Півтора.
Півтора року? До хера, до хера ремонтів?
Бач, бач, бач. Жодного. Оце перший, оце перший.
Конкретних не було ніяких.
Оце перший. Перший критичний. Це перший.
Значить, що, друзяки, значить він не їздить на ній. Ха, я ж...
Да, вона, вона пройшла і Донбас, і та скільки, скільки, скільки областей вона пройшла, це.
Так що, хто пам'ятає, колись ми допомагали Ярославу, але Ярослава команда, його, дуже багато його знайомих і друзів, значить що? Значить довіряють, підтримують і тоді дуже сильно допомогли, щось там більше ста тисяч гривень, якщо мені...
Так точно, сто тридцять, сто тридцять, сто тридцять.
Да, бо я просто не пам'ятаю, яка це по рахунку тоді була ця тачка. Не пам'ятаю, не пам'ятаю. Ну, бричка була серйозна, ну, їхала вона добре.
Та, все.
Один із ікстрейлів, так що працює. А сьогодні дзвоник, я поламалася, можна я прижену? Я кажу, давай, наверно, ми приїдемо, каже, ми тут недалеко, але ми тут недовго. І каже, треба її забрати. Так що, друзяки, треба поставити цього бойового коня. Що там у нього не робить?
Щось е- спал, спаленою <laughs> перше.
Що, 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 що? Ну, це проблема. Так що машини, які в Збройних силах України, це бачить, зима прийшла. А солярочка це така штука.
Да, да.
Нежданно.
Нежданчики, да, нежданчики. Так що будемо зараз грузити цю тачку. Просто не схотів я, щоб ти проїхав ті непонятні сто п'ятдесят кілометрів і не доведи Господь вилізе. Як казав отей, як там, Д Д К Мотор, да, як приїхав до нього пліточник, да, та й кудись пішов, та й, коротше, завів її погазував. Таке нахер ти газував, шатун виліз, понімаєш?
Шатун вилетів. Да, да, да.
Я оце ж, ну як дивлюся, такі буває відео ж попадаються, я кажу, лучше лишній раз далеко не їхати, бо за оці во там непонятних сто кілометрів може получитися така ситуація. Ну а я б баті за-, заржавіть. Батя, ти куди пішов? Ми поки тут стояли пару минут, оцінили ситуацію, не знаємо, що за село, але по мусорнику і по остановці можна зацінити ситуацію і по чистоті в селі, що тут, походу, як він, староста села на мі-, на місці. Ні, ну просто реально бутилки пластмасові окремо, мусор окремо, пластикова ця біля магазина чисто, все по красоті. Не знаємо, хто тут, що тут керує, може такі люди. Так що, друзяки, ну така ситуація. Приїхали по бистрячку, е, забираємо тачку. А, наклейку провтикав. Чуєш, ми ж її не заберемо, бо в тебе наклейки нема. А, є, твою мать, заберемо, <laughs> по-любому заберемо. Хто заїжджає? А? Без питань. Ти ж привик на тих вод, а? Я не буду казати, на яких, чуєш, ну, я кажу, баті, може їдемо туди, де ти скинув?
Без питань.
Але я кажу, пацанів время просто немає, да й нас теж времени немає. Я кажу, я ж вибрав між жінкою і тобою, то я приїхав до тебе.
Лесі Петрівна окремий.
Окремий при, я поняв, спасибо, спасибо. Так що, друзяки, поки тут поза кадром трошки з Ярославом говорили, можливо, у кого є диски сімнадцять на X-Trail, залізо, да, обичне.
Да, да, да.
Ми придбаємо за таку символічну ціну. Можливо, у кого є, можете написати. У нас же також там резина є сімнадцята, шістнадцята, вісімнадцята беушна, також можемо віддати безкоштовно, якось засніму, покажу. Так що, можливо, в когось лежить безхозна на X-Trail е, диски, але сімнадцять, бо чого? Бо тому що є тут така резина, ми колись також Ярославу допомагали. Але саме цікаво, у Фейсбуці виставив, а мені нічого не пише. І як вийшло?
Ну, одразу день, один день і питання вирішено.
Получилось, прийшлося Шелудь, Шелудьку написати, і ми допомогли тоді, закрили питання, і зимова резина, теж ми брали у Віталіка АВП шина, що ми їздили. Чим мені удобно з Віталіком, ми то один одного не знали, але до нього подзвоню, адрес дав, відправили. Так що, ну, от така ситуація. Ну, я думаю, Сергій Василенко нам допоможе поставити діагноз, і я думаю, що ми в Березані поремонтуємо. Бо я каже, може, де є знайомі в цих місцях? Я кажу, ні, ми вже пройшли цю школу, ну його нафіг.
Да, да. Це не варіант лишати тут, а це просто.
Тим паче, коли ви отсюди ще виїжджаєте. Нам краще приїхати забрати, ми потратили там нещасних дві години, і ми вже на місці, а хлопці зриваються, їдуть далі. Так що зараз загрузимо, і я думаю, що щось придумаємо. Так що березанцям привітос. <laughs> Березанців у нас вже чималенько дивиться, це дуже круто.
Так мене, мене, до речі, мій командир е, взводу матеріального забезпечення каже, а подожди, куди ти гониш машину? Кажу, Шелудько, кажу, є такий блогер. Каже, так він же ж там і свиней розводить, розказує, показує. Кажу, так, це він. Так можна я, каже, з тобою? Ну, каже, не, не приїхав.
А де він? Не приїхав?
На жаль, на жаль, там, ну, зараз переїзд е, Вова, Вова, Рудницький, Рудницький Вова.
Не приїхав. А як його звати? Рудницький. Володя Рудницький. Від Ярослава я привіт отримав. Тепер тобі величезний привіт і дякую тобі за підписку, підтримку, за те, що контролюєш Шелудька. Ну а ми...
Каже, років, років п'ять точно дивиться тебе.
Да, якраз Ютуб уже шостий рік, так що мені дуже приємно. Багато підписників до мене звертається. І зараз багато людей там говорять мені, от ти допомагаєш своїм. Я допомагаю, да, не кацапам, це точно. І зараз вже такий великий круг у нас людей, тих, яким ми допомогли, з тими, з якими ми познайомилися, ну, не на лінії зіткнення, а там при фронтових зонах, там, на заправках, там, Харківський напрямок, Донецький, там, Херсонський, там, ну, їздили, Запорізький. Тобто ті хлопці, з якими ми познайомилися, і вони по кругу всі телефонують. Тому що машини реально це розходняк, це дякуючи Ярославу, це що він тут сказав, що в нього нічого не ламалося.
Ну, да.
Ну, поза кадром він каже, ну все, що можна, ми робили своїми силами. Понятно, що ходова, там, деякі моменти, масла, фільтра, хлопці роблять це самі. Ну а коли вже є такі моменти, коли треба лізти в двигун, то краще, щоб це робили професіонали.
Тим, тим більше, що нема часу.
Такі як свиновод-аматор, да.
Нема, нема, тим більше, що нема часу зараз. Ну, от Зараз ми в процесі переміщення і, ну, просто її або лишати тут, тому що переміщатися вона своїм ходом, ну, просто це, да.
А це обуза. О, так що чому ми не ремонтуємо машини там при фронтових зонах, як там мені говорили, нахера ви їх тянете в Березань? Я ще раз поясню. По-перше, що я маю можливість поїхати проконтролювати. Якщо просто я не знімаю, я якось зніму свій робочий день, непонятний, дурний, це буде не всім цікаво. Але сьогоднішній мій робочий день розпочався, ну, з організації навіть дружини забрати із Києва, тому що я не поїхав, а ну, приїхав до Ярослава і починаючи там до Романа Ціпко поїхав, там лафета ремонтується, ставиться лебедка, чотири машини там стоїть, там головку зняли, е, там треба електрика, подзвонив до Сергія Василенка, подзвонив на шиномонтаж, подзвонив Васі Ращупкіну, щоб забрав Міцубісі, е, взяв він-код, заказав масла, заказав фільтра, подивилися ходову, заказали запчастини, подивилися до того, я на нього Соренто кажу, той тої херні, подзвонив до Вадима Волошина в гараж, там стоїть три машини. Тобто скрізь треба якісь купувати запчастини. І буває там говорять, от ти не говориш, скільки треба на ремонт автомобіля. Да на ремонт автомобіля не можна оприділити, скільки потрібно, тому що ти наче пробило прокладку, зняв голову, капут голові і пішло-поїхало. Тобто ти цепляєш, а потім ж дивишся, і ходовочку треба подивитися, тому що так не відправиш. А там щось відвалилося, а там щось приварить, і від того вилазить невеличка сума. Але ті люди, які говорять, що краще купити іншу, чим ремонтувати стару, то я вам скажу, ви знаєте, буває, купляєш, наче й нормально, і всі спеціалісти кажуть, яка класнюча машина, і вона по сьогоднішній день у нас не може виїхати, вже три рази мотор робимо. Так що, ну, от такі мам.
Але машина потрібна. Я як командир підрозділу конкретно говорю, що без машини хлопцям просто, ну, ніяк взагалі в підрозділі.
Командир, командиру рознь, братан, я, маю, я маю можливість.
Тому що, да, ну, на жаль, на жаль, в мене, в мене, в мене всі підлеглі, весь особовий склад користується ним без, взагалі без ніякого, як то кажуть, обмежень на всі потреби. Це і з'їздить отримати якусь посилку, це з'їздить отримати якісь ліки і все інше. Ну, тобто, ну, взагалі, машина для підрозділу. Це не, не моя особиста.
Ну ти ж ти ж працював торговим, правильно, і знаєш, що таке логістика.
Це... Да.
Так що логістика – це дуже важливо, так точно.
Так точно.
Так що я ж кажу, ми з тобою пересікалися на заправці, ми ніколи не були там супердрузями, але ми знали людину е, по заправці, по роботі, привіт, пока, тра-та, та-та, у вас там двіжняки були на заправках, ви завжди забиралися, там супервайзери, як там, менеджера, там, і пішла-поїхала.
Да, да. Да, да.
І ми надіємося, що ця війна закінчиться, і кожен буде займатися далі своєю справою. Ну, але на даний момент це приклад об'єднання і довіри один одному. А по поводу того, що командири там возять з жопи, і я колись був попав у Фейсбуці на один такий опрос, просто, знаєш, люди є, знімають контент, і просто людина задала питання, чи багато командирів з вами ходить в окопи на виконання бойових завдань?
І багато там писали, та вони там сидять там і там, але багато пацанів писали про своїх командирів. Вони писали їхні позивні, вони писали їхнє ім'я, вони писали їхні посади. І в моєму житті, завдяки цим поїздкам, їх вже було більше ста. От, я ухилян, да, як там говорять, що я там ухиляюся. Я ухиляюся то на Харківський, то на Донецький, то на Миколаївський, то на Запорізький напрямок.
Та ну. Побільше б таких ухилянтів, побільше б таких ухилянтів.
Я кажу, мені, в принципі, не соромно перед хлопцями. Ні один із військових мені не сказав в очі, якого хрена я надіваю військову форму, тому що це мермедить, немає такого відео, щоб мені не написали. Я вам кажу, мені ви її не давали. І я, ти присягу не приймав. Приймав я в свій час присягу і на даний момент зараз роблю все можливе і неможливе для своєї держави, в тому плані, що ми підтримуємо хлопців і показуємо командну роботу. А те, що я не тримаю зброї, як Ярослав сказав, в нього теж є взвод матеріального забезпечення, і хлопці забезпечують тими чи іншими речами.
Да.
І
Вони не воюють, але забезпечують тили. Ну, це, це цілий підрозділ. Ну, це, це...
от і я працюю в тиловому забезпеченні, тільки гражданська така в нас організація, а нас небагато.
Так точно, так точно.
І з одної сторони думаю, бляха, зашибі, що нас небагато. У нас три чоловіка, чотири, п'ять, ну, тих, що їздять, да? І я дзвоню там от до першого, до баті, він на роботі. Він каже, хорошо, зараз мене Світка відвезе додому, заберу буса і поїду. Тобто, а коли двісті чоловік, і ти каже, да подзвони до Колі, да подзвони до Петі, до мене жінка там ригає, там, а ще якісь там моменти. Так що, ну, от така ситуація. Так що не буду балакати багато, але скажу одне. М-м, приємно, приємно зустрічатися з хлопцями і приємно оці посмішки.
Ще давно березанців <laughs> не обнімав.
І побільше... О, а ще один плюс, як коли я приїжджаю, ми являємося таким невеличким місточком між цивільним життям і з військовими.
Да, да, да. Це то, що...
Буває багато там, ну, багато чи не багато, але, наприклад, от Ярослава засняв, може, він не може додому там побачити, але його побачать знайомі, друзі, родина, і їм приємно, він посміхається завдяки ненормальному Шелудьку. Тому що я приїхав, каже, да ні, ні, я сам. Я кажу, ні, ні, братан, не треба їхати, не можна, тому що може бути біда. І ми, я думаю, що це все діло зробимо і все буде чинчинарем. Так що я дякую просто своїй команді, у мене вона також невелика, і та, що працює вживу, і ті, що допомагають мені донатами, репостами. Це реально велика команда. Ті бабусі, жіночки, матусі, це просто капець.
Я вірю, я вірю, я бачу, ну, ми ж слідкуємо, слідкуємо, бачимо, це, це все дійсно, це, це дуже кропітка робота, це, це нелегка робота, це потребує певних і фінансових затрат, але коли, ну, відчуваєш з тилу підтримку, то не страшно і на лінії зіткнення. Тому
Ах, я промовчу, ну, капець. З одної сторони, буває мермедить, але цю роботу теж треба комусь робити.
Хтось збиває шахеди, хтось танкіст, хтось піхоті, да, тобто.
Ну, в кожного, в кожного своя робота. Ми, ми, ми всі маленькі такі е, гвинтики, як той казав, да, Ківа. Я маленький гвинтик, але ми всі гвинтики і робимо свою роботу. Коли в нас е, кожен гвинтик на своєму місці, у нас є певна структура, у нас є певний організм. А коли хтось випадає з того організму,
Да, є багато моментів, коли ці організми трошки нарушають, ну, але, на жаль, ми живемо в такому світі.
ну це, на жаль. Ну, але, але тим не менше, ми е, маємо одну ціль, одну мету, і ми до неї йдемо.
На жаль.
Перемога незабаром, тому всі тримаємося в кулачку, в кулачку.
Вистоїмо, вистоїмо. Так що все, забираємо тачку, не будемо мермедити. Хоч я, якщо чесно, з тобою стою, навіть не замерз. Ті, те, що світ горить, те, що акумулятор новий.
Ні-ні-ні, це певно це.
А я думав, у тебе ти командир, так тебе новий акумулятор.
Був,
Да, да. Батя, хто, давай ти керуй, я знімаю. Ярик хай літає. Ну та ж ти
А, ще запусти, да. Вона ще ж, да.
погано завод. Це може бути і форсунка. Якщо форсунка перепускає, то може бути. Да, я думаю, що Сергій Василенко щось придумає. Все, запустили з холодного старту. Да, більш за все, що форсуночка випала. Я думаю, що Сергій Василенко по принципу, як воно там правильно називається. Обожди, обожди, обожди. Нормально, нормально. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Ярик, давай, давай, давай.
Давай, давай, тільки туди.
Давай, давай. Чуть-чуть назад тебе.
Назад трохи.
Оп. О, все, держи на ручняку. Батя, беремо шнурочки і в'яжемо. От який різкий, це, це ж тобі не этот, без пушки. Це не та тяжола. <laughs> Чи ж це не та тяжола?
Да, да.
Ти це ти ж... Ні, нормально, нормально.
Ні, просто не, незвична регулювання. Там, там трохи, трохи привик.
Да, ти привик з флажками, да? Я почув. Так що, Ярчик, ну постараємося зробити. Да, держи, зараз ми прив'яжемося і все буде добре. Друзяки, отакий у нас робочий, робочий, робочий день. Так що дякую всім, підтримуйте наших захисників, працюємо далі. Всім пока.